двадцять першого вересня вся планета відмічає Міжнародний день миру. Найбільше в світі щастя – це мир. Коли люди живуть спокійно, земля не здригається від страшних вибухів. Хай в цей день в кожну домівку прилетить голуб миру з добрими звістками. Нехай Господь принесе мир у вашу родину та всій Україні. В цьому році сьогодні свій день народження святкує і наше рідне місто Херсон. Йому двісті сорок шість. З днем народження тебе, ріднесеньке наше місто! Мирного неба, процвітання тобі! А зараз тебе хочуть привітати наймолодші твої жителі. Вони приготували тобі подарунки.
Зграя білих голубів в небо полетіла. Подивіться ви на них, які гарні крила, в чисте небо у блакить, вільно і завзято, зграя білих голубів полетіла з хати. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють. Пташка віри та надії, пташка невмируща, хай розвіють твої крила, морок всюди сущий. Об'єднайте всю країну, подаруйте щастя, вже стомились наші люди від біди й напасті. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже Немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють, вірю в білих голубів, все вони зуміють.
Я люблю Херсон.